Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 27 вересня 2022 року. Свято Чесного Хреста сьогодні святкують християни. Я вас вітаю з тим святом і хочу показати вам сорт винограду Мускат Блау 27 вересня 2022 року. Дивіться, це є Мускат Блау. Сорт винограду швейцарський, виведений в 1930 році в Швейцарії виноградарем Гарнієр. Ось, бачите, є рихлі грона, де ягід небагато, але нормування врожаєм не було. От такий він Мускат Блау. Цей сорт має дуже яскраво виражений мускат собі. Це є універсальний сорт. Можна вино робити, можна їсти. Зараз я візьму 5 копійок і покажу вам, як буде виглядати ягода з 5 копійками в розмірі. Ось листок, бачите? Так виглядає листок Мускат Блау. Лоза починає визрівати, хоча на інших кущах я б не сказав би, що вона визріває. Ось дивіться, 5 копійок і ягода. Ось такі ягоди. Мускат Блау. Менші, ніж 5 копійок. Але надзвичайно смачні. Освітлення я листям не робив. Цей виноград завжди достигає. Проблем з ним ніколи немає. Ми зараз знаходимося з іншого боку куща. От дивіться, яка ягода. 5 копійок. Ну, ледве не 5 копійок. Ну, хороші ягоди, дуже смачні. Бачите, листя того куща ось. Бачите. Дуже гарно набирає колір визрівша лоза, чого не можна сказати за інші сорти. Сорт, в кого морози є більше 21 градуса на чиїй території, то потрібно плодоносящу лозу вкривати. Ну, є й невизрівші лози. Ну, то таке. В основному ось так виглядає Мускат Блау.
Для Західної України умов чудово підходить, дивіться. Ну, є там декілька ягід, які трісли, ось і то знизу їх, можливо, оса довбанула. А в більшості, дивіться, знизу лежить от ягода. На інших гронах. Дивіться, гарні грона, все нормально. То поодиничні, ще й такі, о, дивіться, бачите, сидить слизень, підпорчує ягоду. Ну, а так, бачите, все нормально з ним. Це путьовий сорт, який потрібно вирощувати. І вино буде, і буде ягода. Зараз ми з вами спробуємо ягоду на розріз, яка вона буде. Ось беремо, відриваємо і ще одну відриваємо. Беремо дві ягоди, розріжемо їх і поміряємо цукор, скільки в ній буде. Бачите, от 5 копійок і ягода. Так, друзі, я розрізав ягоди, бачите, всередині дуже чітко видно одну, дві, три, чотири. Чотири кісточки. Є 4 кісточки. Але нічого, не переживайте, хто такий сорт хоче придбати. Вони дуже легко відділяються, ці кісточки. Зараз ми провіримо цукру, скільки він має Мускат Блау. Так. 15 брікс має цукру. Пробую показати то вам. Не знаю. Складно, але пробую. Надіюсь, ви побачили 15 брікс цукру. Зараз я скуштую ягоду. Три кісточки, бачите? Кинемо їх на тарілку. Ось такий колір має забарвлення, кісточка визрівша, чи дозріває. Але ми ще зараз спробуємо іншу ягоду на цукор.
Ось, товариство. Зараз з іншої побачимо, скільки цукру буде. Те саме. Те саме 15 брікс. Я думаю, що вам видно. 15 брікс. Те саме і в іншій ягоді. Ну, мускат просто такий виноград приємно їсти. Так, в тамті буде 4 кісточки, бо дві вже є. Зараз з іншого грона спробуємо ще ягоду, може там буде більше цукру. Дійсно, друзі, з іншого показало більше цукру, 16, на одиничку більше. Пробую вам показати то. Ось 16 брікс. Ну, якщо не вийшло показати, то, думаю, повірите на слово. Дуже кісточка легко відділяється, так що виноград такий, як треба. Дуже дощовий рік, бачите, десь є от підтріснувша, можливо, слимак чи оса, але то одиничні ягоди, чисто одиничні. Такий виноград можна вирощувати. Бачите, як цього хвороб на листках практично немає після тих обробок, що я весь виноград обробляв його заодно. Так що, звичайно, треба і інші сорти мати, але Мускат Блау це для Західної України, для північних регіонів, для східних. Це, я думаю, потрібний. Він має 120 днів достигання. Достигає на рівні з Юпітером. Так що все, товариство. Я думаю, я вам все показав. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.